один шість. До самостійної роботи майстром манікюрного кабінету допускаються особи, які пройшли медичний огляд, навчання за професією, вступний інструктаж з охорони праці, інструктаж на робочому місці та інструктаж з пожежної безпеки. один сім. Майстер манікюрного кабінету проходить медичний огляд щоквартально. Один раз на рік проводиться флюорографія і огляд венерологом. один вісім. Майстер повинен. один вісім один. Виконувати правила внутрішнього трудового розпорядку. Не вживати на робочому місці алкогольні напої та наркотичні речовини. Не заявлятись на роботу в нетверезому стані. один вісім два. Виконувати тільки ту роботу, яка йому доручена і по якій він проінструктований. один вісім три. Виконувати правила пожежної безпеки. Палити в місцях, відведених для цього. один вісім чотири. Користуватись спецодягом та спецвзуттям. один вісім п'ять. Вміти надавати першу медичну допомогу потерпілим від нещасних випадків. один вісім шість. Вміти користуватись первинними засобами пожежегасіння. один вісім сім. Бути обережним під час роботи з ріжучим інструментом, аби не зашкодити ні собі, ні клієнту. один вісім вісім. Утримувати в чистоті своє робоче місце. один вісім дев'ять. Виконувати правила особистої гігієни, мати приємний зовнішній вигляд, бути в чистому спецодязі, бути вічливим з клієнтом. один дев'ять. Основні шкідливі і небезпечні виробничі фактори, що діють на майстра манікюрного кабінету. один дев'ять один. Дія механічних факторів. один дев'ять два. Вплив хімічних матеріалів. один дев'ять три. Протяги. один дев'ять чотири. Біологічний фактор, небезпека зараження через кров у разі поранення. один дев'ять п'ять. Вплив вологи на шкіру рук при митті. один десять. Майстер забезпечується спецвзуттям та спецодягом у відповідності з колективним договором, угодою. один одинадцять. Манікюрний кабінет розміщується в окремому, спеціально обладнаному приміщенні, площею не менше дванадцяти квадратних метрів. один дванадцять. Стіни до висоти близько одна ціла вісім десятих метра повинні бути пофарбовані масляною чи іншою водостійкою фарбою або обкладені кахлем. один тринадцять. Робоче місце майстра включає стіл з ящиками, два стільці, подушечку під лікті клієнта, бачок чи ящик, що щільно закривається кришкою для використаної білизни. один чотирнадцять. Робочий стіл повинен мати приблизно такі розміри: висота від підлоги сімдесят п'ять сантиметрів, ширина сорок п'ять сантиметрів, довжина вісімдесят сантиметрів. один п'ятнадцять. Поверхня стола повинна бути добре відполірована чи покрита матеріалами, які легко піддаються миттю та дезінфекції, пластиком, лінолеумом, клейонкою. один шістнадцять. Праворуч від майстра на столі розміщується інструмент на пластмасовій пластинці. один сімнадцять. В кабінеті з максимальною ефективністю необхідно використовувати природне освітлення. Місце майстра бажано влаштовувати біля вікна так, щоб світло падало з лівого боку. Вікна та інші світлові отвори забороняється захаращувати обладнанням, матеріалами та іншими речами.
один вісімнадцять Для штучного освітлення в кабінеті використовують лампи типу Л Д Ц або Л. один дев'ятнадцять На робочих місцях передбачається місцеве освітлення з використанням ламп розжарювання. Світильники місцевого освітлення повинні мати відбивачі з металу, вкриті світлотехнічною емаллю, які забезпечують захисний кут не менше за тридцять градусів по відношенню до робочого місця майстра. Використання відкритих ламп забороняється. один двадцять Скляні поверхні світлових отворів, світильників і освітлювальну арматуру необхідно утримувати в чистоті та справності. Арматуру світильників не менше ніж два рази на місяць необхідно чистити від пилу та бруду. один двадцять один Потрібно забезпечити регулярне провітрювання кабінету. один двадцять два У манікюрному кабінеті забезпечують окреме зберігання чистої і використаної білизни. Чисту білизну зберігають у зачинених шафах чи тумбочках. Використану білизну збирають у бачки або ящики зі щільно закритою кришкою. Зберігання в одній тумбочці чи шафі чистої і використаної білизни забороняється. один двадцять три Згідно з санітарними правилами в манікюрному кабінеті на кожне робоче місце має бути тридцять серветок та шість рушників. Використану білизну передають у підсобне приміщення. Струшування серветок у робочому залі забороняється. один двадцять чотири Інструменти, що використовуються для здійснення манікюру, повинні бути виготовлені з матеріалу, що легко піддається дезінфекції. один двадцять п'ять Для дезінфекції інструменту використовують спирт, гідролізний чи денатурований. Одна порція спирту використовується не більше, ніж на сто п'ятдесят процедур дезінфекції. один двадцять шість Інструменти для манікюру під час роботи зберігають у лотках, у неробочий час, у спеціальних футлярах. один двадцять сім Хімічні матеріали необхідно зберігати у справній, щільно закритій тарі, яка має міцно приклеєну етикетку, що вміщує назву матеріалів. Зберігання хімікатів та розчинів у відкритому вигляді та в тарі без надпису забороняється. один двадцять вісім До кремів, лаків, рідини для зняття лаку, клеїв тощо, що використовуються у манікюрному кабінеті, пред'являються певні вимоги. один двадцять вісім один Забороняється використовувати речовини, що не пройшли держсанконтроль чи заборонені для вжитку Міністерством охорони здоров'я України. один двадцять вісім два Не дозволяється використовувати речовини не за призначенням. один двадцять вісім три Не дозволяється використовувати речовини по закінченні терміну їх зберігання. один двадцять вісім чотири Креми повинні бути розфасовані в тюбики. Зберігання кремів у відкритих посудинах забороняється. два. Вимоги безпеки перед початком роботи. два один Перевірити стан спецодягу. два два Одягти спецодяг. Волосся заправити під головний убір. два три Оглянути робоче місце, звільнити підходи до нього. два чотири Впевнитись у стійкості стола та стільців. два п'ять Перевірити достатність освітлення робочої зони. Впевнитись у справній роботі лампи, призначеної для місцевого освітлення.
два шість. Перевірити справність ручного інструменту, їх ріжучу здатність, наявність необхідних для роботи засобів, матеріалів та речовин, чашки манікюрні, бачок, серветки, подушечка, вата, лаки, клей тощо. два сім. Протерти поверхню стола один ним розчином хлораміну, дезінфікуючий розчин міняють один раз на три дні. два вісім. Розташувати всі засоби, матеріали та речовини на столі у безпечному та зручному для роботи порядку. два дев'ять. Зі сторони клієнта на край стола покласти подушечку. два десять. Продезінфікувати інструмент. два десять один. Ріжучі інструменти опустити у широкогорлу посудину з притертою пробкою, у якій міститься п'ятдесят мілілітрів спирту, денатурованого чи гідролізного, міцністю сімдесят відсотків. Ріжуча поверхня інструменту повинна бути повністю занурена у спирт. два десять два. Пилочки манікюрні протерти спиртом. два десять три. Чашки для манікюру вимити проточною гарячою водою з милом та содою і занурити у кип'яток. три. Вимоги безпеки під час виконання роботи. три один. Перед початком роботи з кожним відвідувачем майстер повинен на очах відвідувача протерти поверхню стола один ним розчином хлораміну, цим же дезінфікуючим засобом продезінфікувати пластмасову пластинку для інструменту, вимити руки з милом, покласти на подушечку чисту серветку, продезінфікувати увесь інструмент та чашки, необхідні для виконання роботи у відповідності з П два десять, взяти в руки чисту серветку. три два. При застосуванні хімічних речовин необхідно дотримуватись обережності, остерігаючись попадання їх на руки, обличчя і особливо в очі. три три. Необхідно слідкувати за тим, щоб підлога не була слизькою. Всі пролиті на підлогу рідини слід ретельно витерти. три чотири. Забороняється. три чотири один. Зберігати легкозаймисті речовини біля опалювальних приладів. три чотири два. Складати на батареї опалення вату, білизну та інші матеріали. три чотири три. Захаращувати доступ до засобів пожежогасіння. три п'ять. Відходячи від робочого місця, потрібно вимкнути освітлення та електричні прилади. чотири. Вимоги безпеки після закінчення роботи. чотири один. Відключити від електромережі місцеве освітлення. чотири два. Інструмент упорядкувати, продезінфікувати, скласти у спеціальний футляр. Футляр покласти в шафу, тумбочку чи ящик стола. чотири три. Ретельно закрити флакони з хімікатами, посудину зі спиртом. Покласти у відведене для них місце. чотири чотири. Чашки для манікюру вимити з милом і содою і покласти у відведене для них місце. чотири п'ять. Прибрати робоче місце. чотири шість. Зняти спецодяг, почистити його і покласти у відведене для нього місце. чотири сім. Вимити руки, обличчя з милом. чотири вісім. Вимкнути загальне освітлення. чотири дев'ять. Доповісти керівникові робіт про всі недоліки, що мали місце під час роботи.
п'ять, чотири, два. Перша допомога при пораненні. Для надання першої допомоги при пораненні необхідно розкрити індивідуальний пакет, накласти стерильний перев'язочний матеріал, що міститься у ньому, на рану і зав'язати її бинтом. Якщо індивідуального пакету якимсь чином не буде, то для перев'язки необхідно використати чисту носову хустинку, чисту полотняну ганчірку тощо. На те місце ганчірки, що приходиться безпосередньо на рану, бажано накапати декілька крапель настойки йоду, щоб одержати пляму розміром більше рани, а після цього накласти ганчірку на рану. Особливо важливо застосовувати настойку йоду зазначеним чином при забруднених ранах. п'ять, чотири, три. Перша допомога при переломах, вивихах, ударах. При переломах і вивихах кінцівок необхідно пошкоджену кінцівку укріпити шиною, фанерною пластинкою, палицею, картоном або іншим подібним предметом. Пошкоджену руку можна також підвісити за допомогою перев'язки або хустки до шиї і прибинтувати до тулуба. При передбачуваному переломі черепа, несвідомий стан після удару голови, кровотеча з вух або роту, необхідно прикласти до голови холодний предмет, грілку з льодом або снігом, чи холодною водою, або зробити холодну примочку. При підозрінні перелому хребта необхідно потерпілого покласти на дошку, не підіймаючи його, чи повернути потерпілого на живіт обличчям униз, наглядаючи при цьому, щоб тулуб не перегинався з метою уникнення ушкодження спинного мозку. При переломі ребер, ознакою якого є біль при диханні, кашлю, чханні, рухах, необхідно туго забинтувати груди чи стягнути їх рушником під час видиху. п'ять, чотири, чотири. Надання першої допомоги при опіках кислотами і лугами. При попаданні кислоти або лугу на шкіру ушкоджені ділянки необхідно ретельно промити цівкою води на протязі п'ятнадцять-двадцять хвилин, після цього пошкоджену кислотою поверхню обемити п'ять ним розчином питної соди, а обпечену лугом три ним розчином борної кислоти або розчином оцтової кислоти. При попаданні на слизову оболонку очей кислоти або лугу необхідно очі ретельно промити цівкою води протягом п'ятнадцять-двадцять хвилин, після цього промити два ним розчином питної соди, а при ураженні очей лугом два ним розчином борної кислоти. При опіках порожнини рота лугом необхідно полоскати три ним розчином оцтової кислоти або три ним розчином борної кислоти, при опіках кислотою п'ять ним розчином питної соди. При попаданні кислоти в дихальні шляхи необхідно дихати розпиленим за допомогою пульверизатора десять ним розчином питної соди, при попаданні лугу розпиленим три ним розчином оцтової кислоти. п'ять, чотири, п'ять. Надання першої допомоги при теплових опіках. При опіках вогнем, парою, гарячими предметами ні в якому разі не можна відкривати пухирі, які утворюються, та перев'язувати опіки бинтом. При опіках першого ступеня, почервоніння, обпечене місце обробляють ватою, змоченою етиловим спиртом. При опіках другого ступеня, пухирі, обпечене місце обробляють спиртом, три, ним марганцевим розчином або п'ять, ним розчином таніну. При опіках третього ступеня, зруйнування шкіряної тканини, накривають рану стерильною пов'язкою та викликають лікаря.
п'ять чотири шість. Перша допомога при кровотечі. Для того, щоб зупинити кровотечу, необхідно підняти поранену кінцівку вверх. Кровоточиву рану закрити перев'язочним матеріалом із пакета, складеним у клубочок, придавити її зверху, не торкаючись самої рани, потримати на протязі чотири-п'ять хвилин, якщо кровотеча зупинилася, то не знімаючи накладеного матеріалу, поверх нього покласти ще одну подушечку з іншого пакета чи кусок вати і забинтувати поранене місце з деяким натиском. При сильній кровотечі, яку не можна зупинити пов'язкою, застосовується здавлювання кровоносних судин, які живлять поранену область, при допомозі згинання кінцівок в суглобах, а також пальцями, дежегутом або закруткою. При великій кровотечі необхідно терміново викликати лікаря. п'ять п'ять. У випадку легкого порізу обробити ранку перекисом водню. п'ять шість. Якщо сталася пожежа, приступити до її гасіння наявними засобами пожежегасіння. При необхідності викликати пожежну частину. п'ять сім. Виконувати всі вказівки керівника робіт по ліквідації аварійної ситуації.